Четвер, тринадцяте листопада. Давайте в цьому відео розберемо ось вчорашню заяву С Б У України, що вони спіймали російського диверсанта, який готував серію, серію терактів. В нього була вибухівка. Він її мав закласти в МЕТРО і торговельні центри міста Київ. Його спіймали, вибухівку вилучили. Значить, цей, він ж житель окупованого Криму. Ось так. Ладно, давайте про теракти спитаємо в Києві. С Б У повідомили вчора, що спіймали диверсанта, який готував теракти в місті Київ, підрив МЕТРО та великих торговельних центрів. Ви, ви взагалі уявляєте, скільки там людей? А якщо це час пік? Чи дійсно вони його піймали? Повтор того, що було. Таке вже було. Таке вже було. Це вже не перший підривник в Києві. Дев'ять мечів, страх, трійка кубків, правосуддя, вищий суд, маг, ага, війна, військові, люди, король жезлів, дорога, сонце, зірка. Допомога з боку Росії в плані якихось ресурсів. І він, до речі, чекав, чекав прям наказу, коли це треба зробити, коли треба кошмарити людей, коли людям і так, е, і так погано. Ось як саме зараз, да, відключення і так далі. А ну, чи дійсно Росія планувала теракти в МЕТРО, в місто Київ, МЕТРО і торговельні центри? Чи дійсно? Ну, заплатили гроші, так. План був, так. Е, був план. Да, зробити дуже боляче удари в серце. Да, зробити якось дуже боляче. І це ще серце, столиця, серце України. Планували. Реально планували. Там, де дуже багато людей. десять кубків. Зробити важкість Україні. Хоча, дивіться, я думаю, що не тільки Київ, а ще й в інших містах. Так, а ну давайте, стосовно терактів в Україні. МЕТРО, торговельні центри, там ще може десь. Чи на зараз реально є плани? Хтось готується до терактів в Україні, великі міста? Чи реально зараз є такі люди, які готуються до терактів в Україні? МЕТРО, торговельні центри і так далі. Чи є загроза терактів в Україні? Повішений. Зупинили удар, готували удар, зупинили удар. Зупинили удар.
Диявол на пасиві. Башня. Диявол на пасиві і башня. М, Диявол на пасиві і башня. Е, Башня на пасиві. Тобто, реально е, С Б У зробили так, щоб не сталася ця башня. Башня на пасиві. Повтор того, що було. Колісниця. Да, це реально МЕТРО, колісниця. Це МЕТРО в Україні і це вокзали. Повтор того, що було, МЕТРО Україна або, ну, колісниця. Війна. Зв'язати руки, зробити дуже боляче. Так, ну дивіться, показую, що нібито запобігли цьому теракту, да? Я питаю навіть про всю Україну. Але все одно випадає мені загроза для колісниці. Це МЕТРО і вокзали. Ану, покажіть, будь ласка, ще раз, чи є загроза терактів в Україні? Чи є загроза терактів в Україні в найближчий місяць, чи, два, чи до кінця року, чи є загроза терактів в Україні до кінця цього року? Знов повтор того, що було. Повтор того, що було. А, я зрозуміла. Повтор того, що було. Я, сп- я, сп- я питаю теракти в Україні, а карти по-своєму розуміють. Повтор того, що було. Зірка, атака, агресія на зірку, обстріли зірки, енергосистеми, світло, вода, тепло. Ну це ж, по суті, обстріли, це ж теж теракти, правильно? Тому воно мені і показує зірка, сонце, сонце і зірка. Я думаю, та що ж це таке? Я ж про інше питаю, а воно мені інше. І також наші атомні станції. Є такий план. Знов план на Україну є. Так, а мене, мене цікавить саме теракти в МЕТРО або торговельних центрах. Чи є загроза для українців теракт, для України теракти МЕТРО або торговельні центри? Є до кінця року. Башня, гроші. Да, хтось, е, реально хтось таємний, сплячий тут сидить в Україні, в нього є взривчатка, сонце, да. Є, на жаль. Паж мечів – це людина-зрадник. Е, Реально є загроза. Ну да, вони готують. Е, І знов мені більше колісниця. Так, дивіться, м, загроза все ж таки є. Башня, таємна башня.
О, світло вимкнули. Дивіться, загроза є. Е, Колісниця, МЕТРО, Ж Д вокзали. Будьте, будь ласка, обережні, якщо бачите якихось, якихось підозри... Тьфу, блін, підозрілих е, цих типів е, з сумками, з пакетами, е, що воно десь там стоїть, визивайте поліцію, не підходьте, ну, будьте уважні. В МЕТРО, на вокзалах, показує мені більше ось колісниця. Ну і показує знову мені теракти, це світло, вода, тепло і так далі, обстріли.